Всім привіт, друзі! Готуємо ліниві хачапурі. Змазані вершковим маслом, смачнющі, можна ковтнути язика. триста п'ятдесят мілілітрів теплого кефіру виливаємо в мисочку. Сюди додаємо одне яйце, три столові ложки олії, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку соди. Гарно все розмішуємо. Поступово додаємо борошно. Додаємо в кілька прийомів, загалом у нас піде п'ятсот грамів борошна, плюс-мінус. Замішуємо тісто спочатку ложкою, ну а потім вже і руками. Коли тісто замісили, залишимо його в спокої хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Тим часом готуємо начинку. У мене ось такий гарненький шматочок сиру, приблизно триста грамів. Натираємо його на крупній терці. Відпочивши тісто, ділимо на чотири частини, у нас буде чотири хачапурі. Розкачуємо наш майбутній хачапурі приблизно сантиметр завтовшки. Натертий сир також ділимо на чотири частини. Викладаємо сир в центр тіста та починаємо тісто збирати і защіпувати. Я це роблю ось таким чином, ви робіть, як вам зручно. Я гарно міцно защіплю краї, щоб наша начинка не випала. Ну а зараз потрібно цей шматочок тіста з начинкою ще раз розкатати. Робимо це обережно, поступово. Весь процес зайняв всього-навсього декілька хвилин, вони дуже швидко робляться. Я ж обожнюю працювати з тістом, тому отримую насолоду від процесу. Ось такий вигляд мають наші майбутні хачапурі. Відправляємо їх смажитися на суху сковорідку. Смажимо по кілька хвилин з кожної сторони до красивого зарум'янення. В процесі готування вони можуть трішки надуватися, це все добре. Викладаємо гарячі хачапурі на тарілку та змащуємо гарним шматочком вершкового масла. Наші хачапурі готові. Всім смачного і нехай вам буде завжди смачно!